Передача тепла від одного тіла до іншого може відбуватися різними способами. Інколи потрібен безпосередній контакт тіл. Взявши в руку чашку гарячого чаю, ви відразу відчуєте тепло. Влітку, коли в кімнаті спекотно, ви вмикаєте кондиціонер, який випускає холодне повітря, і воно, перемішуючись з гарячим повітрям, дозволяє зменшити загальну температуру в кімнаті. Також, засмагаючи на пляжі, без будь-якого контакту, ви отримуєте засмагу від сонця. Всі ці способи передачі тепла різні, тому давайте окремо познайомимось з кожним з них. Перше. Теплопровідність. Теплопровідність – це передача тепла частинками речовини при безпосередньому контакті тіл між собою. При дотику руки до гарячої батареї відбувається процес теплопровідності, і рука починає отримувати тепло від батареї. Різні речовини мають різну теплопровідність. Вона залежить від взаємодії частинок речовини. Чим слабша взаємодія, тим менша теплопровідність речовини. Тому теплопровідність газів, наприклад повітря, дуже мала, а металів велика. Добре проводять тепло тверді тіла, насамперед метали – мідь, срібло, алюміній, залізо. Погано проводять тепло гази та будь-які пористі тіла – пінопласт, бетон, пух, хутро. Люди використовують різну теплопровідність речовин для своїх потреб. Із речовин, які добре проводять тепло, зокрема металів, виготовляють корпуси радіаторів автомобілів, металевий посуд та радіатори опалення. Речовини, які погано проводять тепло, використовують там, де тепло потрібно зберегти. Так, цеглу, деревину, скло використовують у будівництві житла. Мала теплопровідність повітря забезпечує гарні теплоізолюючі властивості хутра, пуху, синтетики, адже між їхніми волокнами багато повітря. Саме наявність повітря зумовлює малу теплопровідність пористих матеріалів.
Приміром, пінопласту, а також снігу, особливо пухкого, який щойно випав. Теплий сніговий покрів зберігає взимку від вимерзання ґрунти і рослини. Друге. Конвекція. Конвекція – це передача тепла потоками рідини чи газу. Важливо запам'ятати, що конвекція має місце лише в рідинах і газах. Якщо помістити руку над гарячою плитою або над запаленою свічкою, відчуємо потоки теплого повітря. Якщо над лампою розташувати паперову вертушку, а потім увімкнути лампу, то повітря над лампою почне нагріватися і підніматися вгору, через що вертушка почне обертатися. Якщо в резервуар з водою на дно капнути акварельну фарбу, вона буде знаходитись на дні. Підставивши під скляний резервуар стакан з гарячою водою, нижній шар води в резервуарі почне нагріватися, а акварельна фарба почне розмішуватись з водою, яка в свою чергу почне підніматися вгору. Конвекція має дуже важливе значення в природі і широко застосовується людиною в житті. Однією з основних причин появи вітрів на планеті є конвекція. Вона є причиною утворення денного та нічного бризу. Спробуйте самостійно розібратися в причинах та умовах виникнення бризу. Завдяки конвекції утворюються водяні течії. Створення тяги в пічці також є проявом конвекції. Третє. Випромінювання. Випромінювання – це передача тепла електромагнітними хвилями. Цей вид теплопередачі дуже важливий для всього живого на Землі. Саме завдяки випромінюванню тепло від сонця потрапляє на Землю, оскільки випромінювання – це єдиний вид теплопередачі, що може здійснюватись в космосі, де немає повітря. Око людини неспроможне побачити випромінювання, але існують прилади, які можуть нам у цьому допомогти. Тепловізор або інфрачервона камера – прилад для візуалізації теплового випромінювання нагрітого тіла в зображення на дисплей приладу. Тіла з темною поверхнею краще поглинають теплове випромінювання, ніж тіла зі світлою або полірованою поверхнею. Тому подумайте, в якому одязі влітку краще перебувати на вулиці, в темному чи світлому. І чому? Дякую за увагу!